Доброго дня! Сьогодні ми оглядаємо квартиру за адресою Протасевича вісім на п'ятому поверсі в панельному будинку. Квартира однокімнатна, продається із усім, що є на фото та відео. Загальна площа даної квартири тридцять чотири квадратних метри. Площа даної кімнати, яку ми оглядаємо, вісімнадцять квадратних метрів і площа кухні шість квадратних метрів. В кімнаті є ніша, яка зроблена під шафу купе, яку можна використовувати для зберігання одягу та особистих речей.
Чим за гроші.
Вікна усі поміняні, металопластикові.
Балкон.
Засклений. От така краса у нас із вікна. Коло будинку є гарна парковка, яка дозволяє певну кількість машин розміщати. Так, є. Наголошую, що квартира продається із усім, що ви бачите. Прихожа, домофон, двері, холодильник, повністю кухня укомплектована, табуретки, тумбочки, умивальники, такий кухонний гарнітур, тюлі. І ванна кімната об'єднана, туалет, душова кабіна, електробойлер, пральна машинка, умивальник. На всі комунікації є лічильники. Власники з'їхали, документи готові. Квартира чекає нового власника. До зустрічі!